Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо книгу Числа, на черзі тридцять п'ята глава. Тут маємо дві теми. <clears throat> Розподіл землі для коліна левитів. Коротенько зупинимося на цій темі. І далі буде розповідатися про покарання для вбивць. Тема цікава, ми звернемо на деякі моменти увагу. Отже, читаємо тридцять п'яту главу книгу Числа. І сказав Господь Мойсеєві на рівнинах Моавицьких біля Йордану навпроти Єрихона, говорячи: «Накажи синам Ізраїлевим, щоб вони з наділів володіння свого дали левитам міста для поселення і поля при містах з усіх боків дайте левитам. Міста будуть їм для проживання, а поля будуть для худоби їхньої і для маєтків їхніх, і для всіх життєвих потреб їхніх. Поля при містах, які ви повинні дати левитам, під, від стіни міста повинні простягатися до двох тисяч ліктів в усі боки, і від мірте за містом на східній стороні дві тисячі ліктів, і на південній стороні дві тисячі ліктів, і на заході дві тисячі ліктів, і на північній стороні дві тисячі ліктів, а посередині місто. Такі будуть у них поля при містах. Ми з вами говорили про те, що ну, побутує така думка, чому не було окремо дано наділу земельного якоїсь певної області, території для коліна левитів. А чому, ну і тому говорить, що якби пов'язано це з тим, що левитам не можна працювати, оскільки вони повинні служити лише при храмі. Але от нам тридцять п'ята глава показує, що в них є худоба, вони мають і випасати, вони можуть володіти землею, і вони розсіяні, як ми вже з вами говорили, між усіма племенами для того, щоб була присутність представників Скинії, не лише як священнослужителів, але як і тих, хто навчають закону Божого. А чому земля їм дається просто біля міських стін? Для того, щоб вони не тратили багато часу, ну, щоб не ходили далеко на свої земельні наділи, а щоб могли бути при містах. Тобто, щоб завжди були на місці, щоб могли давати свою опіку духовну для людей, ну і відповідно, щоб в них була зручність для обробітку землі, тому та земля розташована біля самих міст, біля стін тих поселень. Отже, читаємо далі.
З міст, які ви даєте левитам, будуть шість міст для притулку, в які ви дозволите втікати убивці. І зверх них дайте сорок два міста. Усіх міст, які ви повинні дати левитам, буде сорок вісім міст з полями при них. І коли будете давати міста з володінь синів Ізраїлевих, тоді з більшого дайте більше, з меншого менше. Кожне коліно, дивлячись за наділом, який одержить, повинно дати з міст своїх левитам. Отже, знову ми з вами бачимо Божу справедливість. На превеликий жаль, таке ми дуже нечасто можемо зустріти в нашому суспільстві. Багатий повинен давати більше, а бідний менше. І зазвичай, коли навіть на парафіях відбуваються якісь певні збирання коштів, <clears throat> і там, наприклад, на ремонт храму чи на купівлю якихось там речей, що потрібно зробити при храмі, і, ну, приймають рішення, оскільки будуть люди, ну, складатися. І справедливо би було б, щоб бідні давали менше, а багаті більше. Але зазвичай у багаті вистачає от, енергії е, якось захистити, так би мовити, в лапках свої права, і всіх урівнюють. Ні, нехай всі одинаково дають. От, і тому зазвичай в нас ну, нема от такої справедливості, яка дуже часто зустрічається от в таких е, суспільних питаннях у Святому Писанні. І тут ще зараз знову ж буде натяк на те ж саме. Отже, ну от так, на превеликий жаль, в нас так в нас є. Читаємо далі. «І сказав Господь Мойсеєві, говорячи, оголоси синам Ізраїлевим і скажи їм, коли ви прийдете через Йордан у землю ханаанську, оберіть собі міста, які були б у вас містами для притулку, куди міг би втекти убивця, який убив людину ненавмисне». Давайте послухаємо, що це за ситуації. «І будуть у вас міста ці притулком від месника за кров». Месник – той, хто мстить. Той, хто якби має право відомститися, наприклад, там, за брата, за сестру. Щоб не був умертвлений той, що вбив, раніше, ніж він стане перед громадою на суд. Бувають різні ситуації. Буває ненавмисне вбивство, але зазвичай, якщо хтось побачить, що сталося вбивство, то він невідмінно захоче відразу покарати ту людину, не розбираючись, чи це було випадково, чи це було навмисно. І от на емоціях зазвичай люди можуть до однієї крові пролити ще одну кров. І має бути суд обов'язково. І потрібно зібрати спочатку суддів, Послухати свідків і лише тоді виносити вирок. І зазвичай, чому <clears throat> отак Господь дав такі особливі міста для того, щоб людина, яка зробила ненавмисне вбивство, могла втікти, тому що людський суд не має милостині. Це суд безапеляційний. Це суд, який не простить. Це суд, який обов'язково покарає. І тому е, дається шанс людині, от і всім, всіх закон Божий оберігає від неправильного поступку. І перш ніж винести вирок, потрібно розібратися із ситуацією. Читаємо далі. Міст же, які повинні ви дати, міст для притулку, повинно бути у вас шість. Три міста дайте по цей бік Йордану, і три міста дайте в землі ханаанській. Містами притулку повинні бути вони. Для синів Ізраїлевих і для прибульця, і для поселенця між вами будуть ці шість міст притулком, щоб тікав туди всякий, хто вбив людину ненавмисне. Якщо хто вдарить кого залізним знаряддям так, що той помре, то він убивця, убивцю слід віддати на смерть. Ну, дерев'яним знаряддям, тобто палкою. Можливо, він думав лише покарати, нанести просто удар, і, але не розрахував свої сили і вчинив вбивство. Якщо хто вдарить кого з руки каменем, від якого можна померти, так що той помре, то він убивця, убивцю слід віддати на смерть. Або якщо дерев'яним знаряддям, від якого можна померти, ударить в руки так, що той помре, то він убивця, і убивцю слід віддати на смерть. Е, значить, е, смерть за смерть. І сьогодні суспільство, е, мабуть, ну, все суспільство нашої планети, всі люди в своїх законодавчих системах приймають два варіанти. Або в них є смертна кара, або її немає. Чи допускає Святе Писання смертну кару? Ми бачимо, що старий заповіт так, допускає. Чи це погано для того, хто вчинив вбивство? Справа в тому, що є такий закон, що за гріх людина може понести покарання лише один раз.
Тобто, з повної міри, якщо він вбив, значить і його за те теж вбивають, то він вже не несе відповідальності на страшному суді Господньому. От в чому суть, що, тобто, за таке покарання він один раз поніс покару, і вже він тоді не винен. Так само і людина, якщо вона засуджена за якийсь проступок, і вона понесла покарання, то люди не повинні вже її згадувати і докоряти той проступок, який вона зробила, тому що він вже поніс своє покарання. Пам'ятаєте, колись ми згадували житіє Силуана Афонського, і в нього там описується, одного разу він якось повернувся, вже будучи чи послушником, чи, можливо, навіть і ченцем монастиря, повернувся до себе в село і побачив, як на весіллі танцював його товариш. А той товариш колись ще за молоду зробив вбивство, і за це він був на каторзі. І коли він вже повернувся, тут був на тому весіллі, то Силуан звернув увагу, що він поводився, ну, досить вільно, спокійно, не так, як людина, яка зробила вбивство. Він до нього підійшов, оскільки вони були товаришами, з ним поспілкувався і почув від нього такі слова. Ну, від того, що вчинив вбивство. Каже, що <clears throat> я знаю, що Бог мене простив. От, він відбув своє покарання, він роками життя заплатив за те, що сталося. Можливо, він так само ненавмисно, десь там була якась бійка, як серед молодих людей буває. І він десь не розрахував, чи якось так сталося, що людина загинула. От, і тому е, людський суд, на превеликий жаль, він вічний. От, і він ніколи не дає людині шанс е, отримати прощення. От, а от е, закон Божий справедливий. Отже, читаємо далі. Месник за кров сам може умертвити убивцю, лиш тільки зустріне його, сам може умертвити його. Якщо хто штовхне кого з ненависти, або з наміром кине на нього що-небудь, так що той помре, або по ворожнечі вдарить його рукою так, що той помре, того, хто ударив, слід віддати на смерть. Він убивця. Месник за кров може умертвити убивцю, лиш тільки зустріне його. Якщо ж він штовхне його випадково без ворожнечі, або кине на нього що-небудь без наміру, або який-небудь камінь, від якого можна померти, не бачачи, упустить на нього так, що той помре, але він не був ворогом його і не бажав йому зла, то громада повинна розсудити між убивцею і месником за кров за цим, за цими постановами.
І повинна громада врятувати убивцю від руки месника за кров, і повинна повернути його громада в місто притулку його, куди він утік, щоб він жив там до смерти великого священника, який помазаний священним єлеєм. Коли помирав первосвященник, об'являлася амністія. І знову ми бачимо, що Господь відпускає гріх, відпускає провину. І тому от ця традиція, що вона і тепер зберігається, що по тюрмах дуже часто проявляє, об'являють амністію, тобто передчасно людина може лишити місце свого заточення, тому що це така милість до людини. І також ми пам'ятаємо, що був ювілейний рік, кожний рік п'ятдесятий був ювілейний, і це була теж свого роду амністія на втрачене нерухоме майно, на будинки, на землю. Також людина, якщо потрапляла в рабство, вона теж могла бути вільною, якщо бажала стати вільною людиною. Тому Божий закон справедливий. <clears throat> Якщо ж убивця вийде за межу міста притулку, в який він утік, і знайде його месник за кров поза межами міста притулку його і уб'є убивцю месника за кров, то не буде на ньому провини кровопролиття, тому що той повинен був жити у місті притулку свого до смерти великого священника. Ну, фактично, це було заточення. І він там ніс покуту. А якщо ти вийшов за межі того міста, то ти міг бути покараний месником. Тобто, ну, це е, кровна помста. Хтось із родичів, із друзів е, міг покарати його за вбивство людини. А після смерти великого священика повинен був повернутися убивця в землю володіння свого. Нехай буде це у вас постановою законною в роди ваші, у всіх оселях ваших. А якщо хто уб'є людину, то убивцю слід убити за словами свідків, але одного свідка недостатньо, щоб засудити на смерть. Одного свідка недостатньо, тому що може бути корисливий намір, може бути обмовлення. І тому потрібно, тут не сказано, але ну, хоча б два-три свідки. І ще, наприклад, є різні законодавчі системи у світі. От романо-германська законодавча система, вона передбачає, що суд твориться не лише суддею, але і присяжними. Тобто, крім того, що є суддя, обираються присяжні, представники ну, різного, різних соціальних прошарків. І крім того, що суд виносить свій вирок, теж свою думку можуть висловити і Присяжні. І це дуже розширює якраз закон, тому що не завжди закон може все прописати. Ну, насправді закон настільки буває черствий і немилосердний, і дуже часто і безглуздий, який абсолютно не можна якось зрозуміти. Ну, наприклад, там сьогодні до тридцять першого числа там, цього місяця от діє такий закон, і от за цей закон, за таке порушення може бути от таке покарання. А вже з першого січня, наприклад, і цей закон не діє, і тому покарання нема. Так це, значить, тоді було, значить, так, якісь там певні дії людини, значить, вони були загрозливі для суспільства, а сьогодні вже вони вважаються незагрозливими. І таких законів є дуже багато. І не хочеться тратити на це час, але насправді от Божий закон, він справедливий закон. Тільки ми повинні його навчитися чути і застосовувати в нашому житті. І не беріть викупу за душу вбивці, який винний у смерті, але його слід віддати на смерть. І не беріть викупу за того, хто втік у місто притулку, щоб йому дозволити жити в землі своїй раніше смерти великого священника. Тобто, ну, не, не потрібно викупляти, не потрібно там якось вирішувати цю справу, все має йти по закону. Не оскверняйте землі, на якій ви будете жити, бо кров оскверняє землю, і земля не інакше очищається від пролитої на ній крові, як кров'ю того, хто пролив її. Не слід оскверняти землю, на якій ви живете, серед якої живу я, тому що я, Господь, перебуваю серед синів Ізраїлевих. На цьому ми з вами завершили тридцять п'яту главу, і лишилася лише одна глава, тридцять шоста, з Божою допомогою, і її прочитаємо. Слава Ісусу Христу!